В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ми продовжуємо нашу дорогу за Йосифом і Марією, і вже тепер за дитятком Ісусом. Вчора ми чули, як перед дитятком кланялись пастухи. Сьогодні ми чули, що в нього були мудреці, як відійшли мудреці. Тобто до дитятка Ісуса на поклін приходили як бідні і прості пастухи, так і дуже багаті, і дуже розумні, і дуже мудрі царі. У нас немає в нашому календарі окремого дня, щоби пошанувати мудреців. В римо-католиків є такий день. шостого січня вони згадують свято трьох царів. У нас такого нема. Що ми про них знаємо? Є різні думки, чи вони були володарями і правителями своїх країн, чи ні. Ми точно можемо сказати, що вони були дуже багатими. Чому? Тому що вони принесли золото, ладан і миро. Тому що їх прийняв Ірод, та, і з ними рахувався. Ми знаємо, що вони були дуже багаті. Ми також знаємо, що вони були дуже розумні, та, бо написано мудреці. Вони були людьми науки. Вони розумілись на зірках. Не на дешевій астрології, на знаках зодіаку. Ні. Вони розумілись на зірках. В Псалмі вісімнадцятому пише: небеса повідають славу Божу. От якраз і їм небеса повіли славу Божу. І вони побачили зірку, особливішу зірку. Такої зірки ще не бачили ніколи. І вона їх покликала. Покликала. Як це? Перед нами яка прекрасна зірка. А, і наші дівчата побачили її аж в далекій Німеччині. І вони аж з Німеччини дістали отаку зірку, щоб вона нам світила. Тобто так само зірка покликала трьох царів, та, бо вони були в різних місцях. Вийшли зі своїх палаців, кожен зі своєї землі, і попрямували за нею. Спершу окремо, але Перестрівшись, розказавши свою історію, вони зі здивуванням рушили далі в сторону Єрусалиму. І в Єрусалимі зірка зникла. Мудреці собі подумали, ми, певно, прийшли, і почали розпитувати людей, де є дитятко. Та, і вони в такий спосіб потрапили до Ірода. Ну і переповіли йому їхню історію. Ірод був страшенно розлючений, бо він того не знав. Тоді Ірод зібрав первосвященників і книжників і питає їх, чи вони щось знають, де би могла народитись оця особлива дитина. Ті відразу сказали. Всі все знали. Каже, ясно, що знаємо. Дивись, пише в Міхея. Дитина народиться у Вифлеємі. Вифлеєм то село, тисячу людей було. Народиться у Вифлеємі в Юдеї. Та, і тоді Ірод відпустив мудреців до Вифлеєму шукати дитятко і сказав їм, якби ви тільки щось взнали, чи знайшли, щоби зараз же повідомили і мене, і розказали, що там, щоб і я пішов і поклонився цій вашій, вашій особливій дитині. Та і тоді царі вирушили далі у сторону Вифлеєму. То не я кажу, собі переповідаю собі історію, як я собі уявляю. Так святі у видінні бачили картинку, і я картинку вам передаю. Приїхали вони ввечері під дім, де живе свята родина. Та і в цьому місці треба сказати, що мудреці, та як ми собі уявляємо, вони не приїхали в ніч Різдва. Бо пастухи прийшли в ніч Різдва відразу. А мудреці прийшли за рік. Та, то таке може бути для нас відкриття, але вони за рік прийшли. Чому я так кажу? Ну, це не я кажу, богослови кажуть, я просто повторяю. Тому що до пастухів було сказано, Лука, друга глава, знайдете немовля, сповите і покладене в яслах. Розумієте? До мудреців було сказано інакше. Написано, царі увійшли додому. Додому і побачили Марію, Йосифа і дитятко. Тобто вони вже жили не в стаєнці, ясно. Вони вже жили в домі якомусь у Віфлеємі. В якому домі? Невідомо.
Йосиф там мав родину, бо він з того міста походить, бо там, де він і мусив записатись. Вони жили вже рік в тому домі. Чому вони повертались в Назарет? Близько жили Захарій і Єлизавета. Та, щоб, можливо, було легше, легше залишились у Вифлеємі. Ну, неважливо, вони лишились у Вифлеємі. Також сказано пастухам немовля лежить. А до мудреців сказано дитина вже, дитина. Та, тому богослови зупиняються на приблизно до рока часу прийшли мудреці. Ну і тому Ірод дав наказ вбити всіх дітей до двох років. Та, бо легко є відрізнити новонароджене від двохрічного. Тяжче є відрізнити однорічного від дворічного. Тому Ірод сказав всіх, всіх до двох років стяти. Вони ввечері приїхали під дім, де живе свята родина. Підійшовши, вони падають на коліна в своїх шатах, чолом до землі, щоби поцілувати порох. Віддавши поклін домові, в якому знаходився Спаситель, вони подались до караван-сараю, та або до заїжджого двору. Вони приїхали вечором, щоби переспати, вони далі поїхали. І на, зранку, другого дня на світанку, царі одягли найкращі що свої шати, які мали. І це не з людської чванливості, а щоби пошанувати царя царів. Та? І вирушили в дім, де жила святе сімейство. Марія сидить з дитиною на колінах, біля неї стоїть Йосип. Мудреці стали відразу на коліна, ледь переступивши поріг. Марія каже: Господь з вами. Та й поклала дитину на руки найстаршому мудрецеві. Та у Євангелії сказано про це прибуття. Побачила, побачили дитя з Марією, його матір'ю, впавши на коліна, поклонились йому і, відкривши свої скарби, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Прийшовши до порога, мудреці прощаються. Вони ще раз стають на коліна і цілують ступні Ісуса. Всі Лазили рачки на колінах перед дитятком Ісуса. І бідні, і багаті, і пастухи, і чуємо сьогодні мудреці. Йосиф зійшов з мудрецями вниз і підтримує кожному стремена, коли вони сідають на верблюда. Прощаючись, мудреці низько ще раз схилились в поклоні і від'їжджають. Ірод казав завернути до нього і розказати, що там. Але сьогодні ми у Євангелії чуємо, що попереджені у сні мудреці пішли по об'їзній. Коли Ірод зрозумів, що вони його обманули, то наказав вирізати дітей до двох років. І якраз зранку, коли ще не світалось, Йосиф з Марією встигли втікнути. Далі написано, якраз оце золото, яке принесли мудреці, так стало в пригоді бідній святій сім'ї, коли вони вирушили у Єгипет. Та вони були бідні, не мали. Якраз то, що вони царі їм принесли, вони якраз собі мали на дорогу і на прожиток у Єгипті. Так і написано. Мудреці підтримали Спасителя в його нужді. Яке доречне золото для того, хто завтра стане утікачем. Ці дари стануть у пригоді під час втечі і житті у вигнанні. Та можемо собі їх уявляти як святими, та, тому що церква їх почитає як святих. Амінь. Христос ся рождає.